Це останній вечір, це останнє служіння в нашому житті в цьому році. Брати і сестри, не так багато часу пройде, і ми перейдемо ось цей новий рік. Але що він нам принесе? Ми прожили цей рік, ми бачили і переживання різні в нашому житті. Можливо, то були хвороби, можливо, то були якісь недостатки. Але, брати і сестри, з Божою допомогою, з Божою защитою ми, бачите, всі є разом, всі живі, здорові. І Господь поблагословив нас. Хай сьогодні ім'я Господнє буде благословене і прославлене, возвеличене також і в цей вечір. За що я хочу разом з всіма вами сказати: слава Богу!
Слава Богу!
Як я звернув увагу на цей текст, що тут написано, що за все благодарите, ибо такова у вас воля Божа. В дійсності, брати і сестри, як важливо в нашому житті, то що робити? Дякувати нашому Господу. Можливо, то були такі-то неприємності в нашому житті, можливо, який-то боль був в нашому житті, можливо, які-то неприємності нам прийшлося пережити в цей рік, брати і сестри, але Слово Боже нас вчить, що каже: за все благодаріте. Хай сьогодні в цей вечір наші уста будуть і наше серце направлене для того, щоб возблагодарити нашого Господа за все цей прожитий нами рік, за всі ті наші путі, якими вів наш Господь до цього часу. Хай благословить Господь і дасть нам сили, щоб наше серце то воно було відкрите, цілком відкрите для того, щоб подякувати нашого Господа, бо Він достойний тієї хвали, Він достойний сьогодні подяки. Від нашого серця Він жде отої чистої хвали, чистої подяки, щоб ми дякували за те все, що ми маємо. Можливо, в нашому житті цей рік він був такий і спекотний, і тяжкий, і було і тяжко працювати, тому що жара, і знаєте, як то і на душі було важко, коли дивишся на те все, що на наших огородах, то воно що в'яне, воно потребує ось тієї влаги, ось того дощу. І нам було боляче, можливо, трудитись. Ми, можливо, зітхали, можливо, ми і в серці проявлявся той ропот, те недовольствие, що ж буде, що ми будемо збирати, що ми будемо їсти, впереді зима. Але ж в дійсності, брати і сестри, і то всього того, що коли настала осінь, не знаю, як тут у вас, але ми великий урожай зібрали в цьому році. Господь так щедро поблагословив на наших нивах, на наших полях, тому то хай буде слава для нашого Господа. Тому то нехай сьогодні наше серце, воно також буде цілком відкрите для того, щоб прославити Господа. Хай благословить Господь і дасть нам сили, щоб як ота земля, яка прагнула ось того дощу, яка прагнула ось тієї влаги, хай сьогодні наше серце, хай наша душа сьогодні також прагне того, щоб наше серце, наша душа, наш той внутрішній чоловік, він також прагнув питатися ось цим хлібом, ось цим Словом Божим, яке є життя для нашого того духовного чоловіка. Я впродовж нашого служіння хочу ділитись такими словами, які записані Євангелиста Луки прочитаю ось одну таку подію, притчу. Це буде 18 розділ з 9 віршика і нижче. Сказал также к некоторым, которые уверены были о себе, что они праведны, и уничижали других, следующую притчу. Два человека вошли в храм помолиться, один фарисей, а другой мытарь. Фарисей стал молиться сам себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи, или как этот мытарь. Пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю». Мытарь же стоял вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударяя себе в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику. Сказываю вам, что сей пошел оправданный в дом свой более, нежели тот, ибо всякий, возвышающий сам себя, унижен будет, а унижающий себя возвысится. До цього місця я зачитав ось цю притчу, де під час сказав Ісус Христос, каже, сказываю также к некоторым, которые, каже, вважали в собі, що вони є праведні, що вони, можливо, трохи якісь то вищі від когось. То Він сказав їм ось цю притчу, що, каже, прийшли два чоловіки в храм, щоб помолитися. Можливо, так, як нас сьогодні тут зібрано, і ми прийшли в Дім Божий для того, щоб помолитися перед лицем нашого Господа, для того, щоб подякувати Його за всі чудні дивні діла, за всі благословення, за те все, що ми пережили в нашому житті. Як я прочитав, що каже, ось фарисей став молитись сам себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди». І став ось перечисляти ось ці качества. Что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи, или как этот мытарь. Ми бачимо, що він став ось унижати ось цього чоловіка, який разом також прийшов ось цей храм Божий для того, щоб помолитися. Каже, пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, из того, что приобретаю. Здається так подивитись і почитати, послухати усі хороші качества. Каже, пощусь два рази в неділю. Здається так сказати, взяти, чи, можливо, хтось сьогодні поститься із нас два рази в неділю? Напевно, ні. Хороше качество, поститься два рази в неділю, дає десятину, не тільки з там якісь грошей, але каже, і все то, що я приобретаю, каже, я даю ту десяту часть для Господа. Але ж, брати і сестри, а мытарь же стоял вдали, не смел даже, каже, поднять глаз свой, но, ударяя себя в грудь, говорил, каже: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику». Каже, і в кінці я прочитую, сказую вам, що, каже, що цей, каже, пішов він дім свій більш оправданий, ніж той. Тому що, каже, той, хто, каже, себе сам піднімає, він, каже, буде понижений, але, каже, той, хто унижає себе, то він буде піднятий. І ми бачимо, брати і сестри, результат того. Оцей фарисей, який унижав цього митника, який себе піднімав, каже, я не такий, як ті прочі люди.
Хороші качества, але від того всього ми бачимо, що Бог його осудив за те, що він себе сам підняв, тому що каже, той, хто возвишає себе, той буде понижений. І ось цей митар, який бив себе в груди, який навіть не мав такого дерзновіння, такої сили підняти свої очі догори, але він бив себе в груди і казав, що каже: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Хай благословить сьогодні кожного із нас Господь дасть в нашому житті, що ми також пильнували над своїм життям, над своїм ходженням перед лицем нашого Господа, як сьогодні ми поступаємо в тій чи іншій обставини нашого життя. Можливо, також в нашому житті буває те, що ми можемо кого-то унизити, кого-то принизити, але себе підняти, що я не такий, я б так не зробив би, я би так не поступив, брати і сестри. Хай кожен з нас береже Господь від цього, що ми у всьому, як є написано, що каже, хочеш бути більший, то каже, будь ким, каже, слугою. В дійсності, брати і сестри, тому що той, хто возвишає себе, той буде понижений. Тому то давайте, брати і сестри, будемо унижатися друг перед другом, будемо вважати когось вищим від себе, а себе становить нижчим від того. І ми бачимо, що від того всього в свій час Бог підніме. Амінь.